Трамп закликав Раду керуючих Федеральної резервної системи Ф Р С взяти на себе керівництво, якщо голова американського регулятора Джером Павел не знизить процентні ставки. Заява президента Сполучених Штатів прозвучала після рішення Ф Р С, ухваленого в середу, залишити процентну ставку в діапазоні від чотирьох цілих двадцяти п'яти сотих до чотирьох цілих п'яти десятих відсотка. Дональд Трамп закликав Раду керуючих Ф Р С взяти керівництво на себе, якщо голова регулятора Джером Павел не зменшить ставки. У своєму повідомленні глава Білого дому розкритикував Павелла, заявивши, що він повинен істотно знизити ставки вже зараз. Якщо він і далі відмовлятиметься, Рада повинна взяти контроль на себе і зробити те, що, як усім відомо, має бути зроблено, написав він у своїй соцмережі Truth Social.
У мене є кілька людей на думці. Я оголошу когось на заміну. Е-е, людині, яка пішла, жінка пішла, як ви знаєте, яка є.
Я думаю, що призначення Байдена, або Байдена, або Обами, але я думаю, що призначення Байдена, і вона пішла рано, і я думаю, що вона пішла, тому що погоджувалася зі мною щодо відсоткових ставок, а вони були на іншій стороні поля, так?
Отже, я, ймовірно, оголошу про це протягом наступних кількох днів.